На двоколісниках через усю Україну демобілізовані бійці АТО на велосипедах мандрують із заходу на схід країни, щоб зібрати гроші для поранених побратимів. Розпочали свій благодійний велопробіг тиждень тому із Чопу.
Можемо на ходу поговорити?
7 днів у дорозі та 300 кілометрів нелегкого шляху за плечима. Нині ці хлопці нагадують радше велосипедистів-мандрівників, аніж бійців АТО. А ще місяць тому разом із побратимами несли службу на Луганщині у лавах 12-го батальйону тероборони. Кажуть, за рік на фронті встигли переоцінити життя.
Тут всі більш думають про успіх, про якісь досягнення, а там люди більш думають про життя, про те, щоб вижити. Тому, мабуть, і я не став довго чекати з цим велопробігом. Можна було відкласти, краще підготуватися, відкласти на рік. Але я хотів проїхати цього літа, я хотів проїхати всією Україною.
Долають українські шляхи учасники пробігу на особливих триколісних велосипедах, які б стали у нагоді скаліченим війною бійцям, а ще мають благодійну місію.
Бійцям, які поранені і знаходяться в такому стані, ну, без реабілітації чи ще щось, їм потрібна ця допомога. Ну, для мене особисто ця подорож також є реабілітацією після АТО. Тому що, ну, краса Карпат, вона надихає на життя, скажімо так.
До благодійного пробігу, ідея якого зародилася торік безпосередньо на фронті, долучаються і цивільні.
Хлопці повернулися з АТО. Для них, ну як, вони не сидять вдома, не дивляться новини, що там хлопці стоять, там їх обстрілюють, вони зайняті іншим. Тим більше ми допомагаємо людям. Там є хлопець зі 128-ї бригади, у нього немає ні рук, ні ніг. Там ще дівчинка, якої теж там ніжка сильно пошкоджена. Сім'я там одного загиблого з їхнього батальйону. Ну, це благородна справа.
Щодня трійця мандрівників долає 6 десятків кілометрів. Розповідають, де б не зупинялися, їх зустрічають привітні люди. Івано-Франківськ – не виняток.
Як не зустрічати, то ж там є наші побратими, хоча вони не з нашої бригади, але вони теж були на сході, там, де в даний час воюють мої хлопці, мої побратими в станиці Луганській. Як не зустріти, як вони там воювали і зараз вертаються туди назад. Це неможливо такого, щоб ми не зустріли, тому що вони наші побратими. Ми повинні любим чином їх підтримати, морально, фізично, як тільки можемо.
Під час 40-денної мандрівки бійці запланували проїхати 2000 кілометрів. Попереду ще 33 зупинки і довгоочікуваний фініш. 24 серпня на День Незалежності завершуватимуть пробіг на Луганщині у найсхіднішій точці України – селищі Мілове. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.